120 звернень від містян надійшло до комунального підприємства «Дніпровські активи» за півтора роки. КП займається виявленням незаконної торгівлі м'ясом та молочною продукцією. Наявність необхідних документів у продавців на офіційних ринках перевіряють спеціалісти держлабораторії.
Покажіть, будь ласка, ваш експертний висновок. Молоко, вершки, сир. Да, вся продукція перевірена.
Молочну продукцію віддають в лабораторію ринку щоранку. М'ясну раз на 3 дні, розповідає продавчиня центрального ринку Оксана. Жінка торгує свининою та яловичиною. Каже, без висновку лабораторії за прилавок не стає.
М'ясо у нас, звичайно, завжди свіже, завжди гарне, люди довольні. Скупляються у нас тут всі.
Покупчиня Олеся прийшла на ринок за сиром, сметаною та молоком. Розповідає, купує тут вже 15 років.
Ми беремо, нам подобається. Перевірка, ну як люди свої, самі все роблять, чисто все. Я знаю їх уже, ми вже не перший рік. Нас все устраює, і там жіночка на м'ясі, тут жіночка на молочці, то нам все подобається.
Завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи Лілія Ковальова каже, під час аналізу перевіряють продукцію на відсутність антибіотиків, хвороб та свіжість. Експертиза можлива лише за наявністю документів про ідентифікацію тварин.
Паспорт на корову, там вказані всі щеплення, обов'язково форма, там субклінічний мастит, там теж номери. Все прослідковується. А якщо документів немає, форми і паспорта на корову, продукція не пропускається, навіть не реєструємо в журналі.
У цьому молочно-виробничому комплексі Дніпра понад 5 тисяч тварин. Це корови та телята, розповідає головна технологиня підприємства Ганна.
Зараз ми знаходимося на родильному відділенні.
Каже, худобу вирощують для продажу та молока.
Зліва від
Усі тварини ідентифіковані.
це дуже важливо, тому що неможливо керувати технологією, керувати виробництвом молока екстрагатунку, виготовляти високоякісні, наприклад, там, м'ясні продукти, так, якщо немає ідентифікації.
Ганна розповідає, телят ідентифікують одразу після народження. Це допомагає відстежувати не лише час вакцинації та історію хвороб, а й розрізняти тварин.
Ви бачите, вони всі однакові. І якщо в перший час народження не зробити оцю ідентифікацію первинну, тобто не позначити телятко, ми просто потім заплутаємося.
Маркування, внесення даних до реєстру та оформлення паспортів обов'язково робити для корів, свиней та кіз, каже керівник філії Агентства ідентифікації тварин Микола Бунач.
Якщо тварина досліджена, значить, Процес її від початку народження до її забою тварини, він може бути прослідкований, відстежений.
Ідентифікацію тварин проводять за міжнародними стандартами. Це відкриває фермерам доступ до міжнародних ринків, розповідає Микола Бунач. Додає, тільки на зареєстрованих тварин можна отримати державні дотації.
Зараз активно допомагає держава відшкодовувати їм затрати, які вони потратили на тварину, що вони утримують, і їх ідентифікують. Є відшкодування, грошове відшкодування.
Керівник агентства додає, за недотримання вимог ідентифікації тварин для людей, що тримають худобу, передбачений штраф до 1700 гривень, для підприємців – до 2040. Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.